Центральна частина села виявилася дійсно перекопаною вздовж і поперек. Це результат планових робіт із заміни ділянки газопроводу.
Згідно порядку технічного обстеження систем газопостачання, газопровід визнано як непридатним. І у дві тисячі п'ятнадцятому році включено його в інвестпрограму по заміні газопроводу в зв'язку з тим, що там було багато витоків газу, пошкодження ізоляції. Неодноразово в даному населеному пункті викрадались катодні станції, що вплинуло на такий стан даного газопроводу.
Усе б нічого, якби розпочаті роботи завершили, як і було обіцяно у вересні.
Люди повірили, дали дозвіл, але, як бачимо, вже четвертий місяць, що у нас робиться.
Що робиться, ми побачили на власні очі. Місцевим мешканцям гірше, їм доводиться бачити це щодня. І не лише бачити, але й ходити цими вулицями інколи по кілька разів на день.
Погано хлопці проводять роботу. Бачите, дивіться, нам дорога, дуже погана в нас дорога, дуже. Як відновити цю дорогу, як ми будемо далі, ні машиною їхати, ні чим заїхати. У нас дуже тут, бачите, яка проблема.
Біда така, що от бачите, що нічого не може зараз відновити, і погода, і хочемо, чи начальство галицьке, чи як, аби нам тут довели до ладу і зробили так, як на належному стані би була дорога.
Дорога ужасна. Обіцянки, цяцянки і нічого нема. Діти ламають ноги по тих вулицях, е, топляться люди, діти до школи, автобус не ходить. Це що це таке?
Ще такого бардаку ще не було, десь, як каже голова, десь в сімдесятих роках, тому що неможливо приїхати зимою, взагалі неможливо приїхати. Вони постійно не працюють, не приїжджають на день, зроблять одну е, точку, дві точки.
А ще нарікають на високу вартість робіт, винуватять найчастіше сільську владу.
Люди дуже обурені і, і всю причину, кажуть, що вся причина в мені.
Винуватять і газовиків за затягування робіт і високу вартість, однак газове господарство до безпосереднього виконання робіт не причетне.
Підрядна організація роботи проводить заміну газопроводу разом з заміною газопроводів вводів. Газопроводи вводи являються власністю абонента, проводяться за їхній рахунок. І по мірі поступлення коштів е, міняється ввід разом з газопроводом.
Попри це, на скарги селян газовики відреагували миттєво і навіть обговорили питання із підрядниками.
В зв'язку трохи з погодніми умовами не було можливості в дощ загортати. Зараз є гарна погода і сьогодні роботи будуть завершені.
Тож є надія, що найближчими днями про кількамісячні блукання переритими дорогами селяни згадуватимуть хіба що як про страшний сон.